Який професійний пилосос обрати на початку своєї роботи? Щоб бюджетно смоктував воду і пилюку і солідно виглядав. Ми рекомендуємо обрати ось цей варіант по виробнику Metabo, модель А С двадцять L P C. Він компактний, підходить як для сухого прибирання, так і для збору води та бруду. Також, якщо ви плануєте використовувати для збору води, обов'язково перед цим знімайте фільтр. Потужність двигуна один і два кіловати, також з системою напівавтоматичного очищення фільтрів Press-In. Він працює наступним чином. Ви знімаєте шланг, відповідно, затискаєте отвір для збору пилу, бруду і затискаєте. Потужність смоктування чотири тисячі двісті літрів за хвилину. Пилосос виконаний з міцного А Б С пластику. Об'єм резервуару двадцять літрів. Довжина шланга сто сімдесят п'ять сантиметрів, а діаметр тридцять два міліметри. Довжина кабелю п'ять і п'ять метра, вага самого пилососа дев'ять і чотири кілограми. В комплект входить мішок, шланг. Також пилосос має такий відсік для зберігання дрібниць, в якому теж йдуть насадки до пилососу. Це у нас Т-подібна насадка, кругла та щілина. Пилосос акційний, ціну уточнюйте. Я знала про цей пилосос, бо підписана, а ти?